Я на драмі, йди сюди на драмі, ти, блядь, ми катались, у мене, сука, рука отморожена, йди в пізду.
Це новий влог, а ну покрутись. Тикайте, який тип стильний. Як вам цей стиль? Оцініть в коментах. Це жорсткий тип. Давай трючок в цьому стильному.
Е, ти що, сука?
На, кренк на Бобровському. А, Бобер. Бобер теж в стильних, да, типа? Ну, типа, но це не этот стиль, бачите. Це, це чуть-чуть інше у бобра. Ну все, сьогодні буде навалюво. <laughs> Реп навал. Сьогодні я заказував втулочку Cinema Z X для одного райдера. Вона успішно прийшла і ставиться на велик цього типа. А зараз ви побачите, хто це. Хто це? Як ви ожидали, це втулка для пса, і тепер пес має саму дорогу деталь на своєму велику.
Пес.
Бачите, який у нього велик, і яка тепер втулка буде стояти на передньому колесі у цього чоловіка. Тримайте ваші емоції.
Я дуже радий.
Ви дуже радий.
Дякую, що ти мені знайшов. Я би її не знайшов.
Ну і все, і тепер буде тип кататися на новій втулці. А дивіться, яка була. На сорок вісім спиць, на шарах. <laughs> На яких е, гайках? дев'ятнадцять?
Ну, тут двадцять перше, тут дев'ятнадцять.
Коротше. Ну, <laughs> ви поняли, так що оце, а ну покажи ще раз цей кайф. Надписи, вот, хаби. Так що тип буде і скользити, і болти має, і на промах втулка, ну просто. Тепер пахати має. Сьогодні ми граємо в Game of Bike. У нас є два новичка, які на цьому споті, це у нас єдиний сухий спот, бо бачите, все мокро. Це єдиний сухий спот, на якому зіграють два молодих райдера в Game of Bike. Пес роботяга і Глібас работорговець.
Який не вміє кататися.
Глібас работорговець, пес роботяга. Два вельчика. Ні, це мій. Оцей вельчик. <laughs> А, ні, це бобра.
А не можу.
Вот оцей вельчик. І оцей вельчик зараз будуть битися на смерть. Значить, зараз вони чукаються, вибирають, хто буде перший гадати. Так, гадає перший песик. Чотири букви і один маліган. Давай, починай.
Давай на лівонець.
На ліванеті куди? Зі сходинки. На ліванеті зі сходинки. Загадано. Так, Глеб буде повторяти. Дивимось.
Давай.
Є три спроби.
Три?
Ну, якщо Маліган возьме, то три. Ой-ой-ой, ні, там треба спочатку переднє.
Я не вмію ноль.
Оп. Ні-ні-ні.
Ноль, ну я
Буква. Е, песик е, поставив першу літеру, тепер Глебас гадає.
На слідчу суботу я
А, просто та гра Петров.
Що що?
На,
Просто Т Р Г зі сходинки.
Я тобі позвоню сразу, але на слідчу суботу сто процентів.
Просто Т Р Г зі сходинки.
Ні, якщо не зробить букву.
Все, вибач.
Ти додік?
Я не вмію так грати.
Боже. <laughs> Ну, зараз подивимося. Yes. Та ну, даже не попробуєш, дві спроби є.
Ні, не вмію.
Красотка!
Там, там,
Красотка, йди їбаш!
там просто в свісті.
Чуєте, пацани, пацани?
Ні, буква.
Оц, е, оце Андрій, ну не треба підписуватися, він саме охуєнний.
Да, підписуємося.
Лучше, лучше Романа Остапа, лучше Романа Остапа. У сто... <coughs> Умираю до болі в горлі. У, е, у сто мільйонів...
Хейтер Романа Остапа.
Блядь. У сто мільярдів раз.
Його током вдарили.
Е, цей. Але цей пес, блядь, ніхуя не може. Оцей пес, сука.
Ти додік?
Ну, зараз подивимося, хто виграє, так що все.
Так да.
У пса одна буква, у Глеба одна буква, пес гадає. Давай.
Давай оповнить.
О планеті зі сходинки, бля.
А, і ще, пацани, пацани.
Сходинки?
Оцей пес, я зараз буду робити трюк. Його треба в Румунію забрати. Щас, щас, щас скажу.
Опа, загад.
Цього пса, цього пса, цього пса треба в Румунію на виставку псів. Він пес, його, його треба на виставку псів у Румунію.
Вона дроп.
І він, і він буде на цій виставці, він
Ванеті в дро.
Ну що,
буде сто відсотків на цій виставці. Коротше, пацани, сто мільйонів лайків сьогодні ставимо.
Все, сто мільйонів і пес на виставці.
Да.
Хотів сказати стабільненько. Оце да. Half cab в nose. <laughs> Так, пес, що ви гадаєте? До камери? Ні-ні-ні, до камери спочатку. Я гадаю.
До камери.
То же саме, оповнить.
То же саме о планеті зі сходинки.
А Глеб чуть не розбився.
Ну, подивимось, зараз чим зробить взагалі.
Все нормально?
Так, дивимось.
А їм пропердить. Песик робить. Ну!
Сделано.
Тебе хомут виліз.
<laughs> Песик.
Дивись, вот.
<laughs> Тихо,
Ти долбойоб, вот. Я свій
Це не мій.
Все, все, все,
Я
хомут
тихо.
заваляв.
Глеб повторяє.
свого колесо.
Глеб повторяє.
Глеб повторяє, Глеб повторяє.
Дві спроби має.
Так що, ти їдеш у Румунію на, на виставку, на
Та йо-майо, то йде з
Та йди нахуй.
виставку всіх?
кадра. <laughs> Є! Закинувся! Надо, надо було ножки, педальки і без дела. Давай. Друга спроба, сделай.
Оповнить я оповів.
<laughs>
Ти долбойоб.
Так, зробить чи ні, блядь? Став. Да! Бля, вийшов, вийшов, ви... Та, бля, ну...
Нова пових. Ну, на свій виход.
Ні, ну ти вийшов?
Ладно.
Та пофіг, це повтор.
Ладно.
Засчитуємо це чи ні?
Не знаю. І пса питаємо.
Ну давай, да, пес, засчитуємо чи ще одну попитку, бо він вроді вийшов, ще одна попитка.
Давай ще одну попитку.
Бо вроді вийшов, але, знаєте, дуже сумнітельно вийшов. <laughs> Так, зараз дивимося ще раз.
Так. Бля.
Бляха, бля.
Ну, він старався, типу, ти так говорив, блін. Ну нічого, Глебас гадає. Два.
Андрій, Андрій,
Half cab.
Half cab зі сходинки.
скільки тебе, Андрій, скільки тебе підписчиків?
Много. Half cab зі сходинки. Пес поставив другу букву.
Да три, триста чимось, це дуже много.
І зараз Глебас буде пробувати half cab.
Сходину.
Чисто. Повторюємо.
Підараска робить.
Ну, йдуть, в принципі, вплотно. Якщо пес не робить, то буде два-два. Перша спроба.
Все, иди сюда, Андрій.
Друга спроба. Ну, зараз другу, я думаю, зробить.
Давай, я попал, и все, давай.
Та все, тихо, тихо.
Секунд, секунд.
З другої має зробити.
Быстро набью.
Давай. З другої спроби. Да. <laughs> Так, пес гадає.
Я думав, не сделаю.
Ну, кренк в
Давай кренк.
Давай, давай.
дроп.
А, все, тут буква.
Я не попал, ну сука.
Третя буква може бути.
Я не вмію, я даже не пробувати не буду.
Ну, подивимося, чи пес зробить.
А ты не крутишь?
Пес стабільний, три букви, да?
Буква.
Гадайте.
У нього скільки букв?
Бля!
В нього одна, в тебе три.
Я без поняття що.
Так може не тільки ступеньки, можемо і флет.
А,
Або.
Ну да, ви щось
Тогда
можна любий спот.
гадаєте зі сходів, конечно.
Ну да, тільки на драм їхати не.
киспот.
<laughs> На драми не їдемо.
Чуєш? Чуєш? Вот там той подкат, то що ти там роби фейки, то ту хуйню.
А, просто робиш сто вісімдесят на цьому подкаті і о, tire grab.
Ну.
Я не пам'ятаю.
Ну давайте.
Дай.
Типа ванеті на подкат і фейки та греб. Ну тут скат такий, ну. Дуже такий сомнительний, ну дивимось. Гадай. Пес може зараз закінчити гру.
Ну, щось таке.
В камеру, в камеру, в камеру.
Ну да. Бар, да.
А.
А давай по бар флет просто.
Давай, опа барфлет.
Ты сделаешь?
Дивимось.
Нет, цей. Глеб, ты сделал, что такому рули брал? Сто процентов сделал.
Дивимось.
Так да, и все.
Все.
Без сомневаний, Глеб, без сомневаний.
Одна спроба, опа бар.
Все.
Все. Байк закінчився.
Дякую за ігру.
Але потім переіграю.
Да.
Літом переиграете на драмі.
Вони хочуть реванш в парку, да?
Да. А літом я буду пахати.
В парку.
Парку. Ага,
Я буду це все время.
Ні, весною.
ага, як що літо.
Я буду до літа пахати, щоб тебе виграти.
Коли буде сухо, поїдемо в парк.
Все.
Окей.
А ти, ти як думаєш, що робиш ти?
Реванш скоро.
Ну да.
Ти що?
Привіт.
Ні.
Ну все, давай.
Та давай отсюда, тут малесенько.
Давай стой, иди сюда.
Пораження.
Но, чики. Андрей!
Так ти вроді би як срать трьоху хотів.
Ща, так в лінію.
Андрей, это уровень!
А, в лінію?
Это уровень Chicken Bar Drop. Это очень большой уровень.
Давай, давай, давай. Вонить!
Я не можу, вона сюди.
Єбать. Як ти байку хилка пробив?
Глеб трохи все. Глеб уже все. Глеб уже не тот Глеб, который был раньше.
Хліб. На!
Давай, ванеті наверх. Єбать! Порвав анал.
Ти що казав?
Ну там понятно.
Нормально все, блядь? Чи що ти казав?
А ну, покажи велик.
Ти що це? Хліб?
Опа, три.
Що це хліб? Що це хліб?
А ну, покажи колесо.
Та все нормально.
Я засняв. Покажи колесо.
Ну воно на сьомий криве зараз.
Ну да.
Але
Долбил.
Що ще з...
дивись, і десь при... Ну. Чекай, десь тут нема спиці, десь вилетіло. Тут вилетіло.
Це ото ванеті?
Потери при работе.
Не знаю. А десь ще нема спиці.
<laughs> Ну да. Снимаю.
Знімаю.
Что делаем? Что делать?
Бобер зробив ванеті. Флет. Тойки три.
Не, я флет не можу.
Та бо на подкаті оцьому учи, додік.
Монеті?
Да.
Бля, я не можу все.
Я на драм робив.
Треш контент?
На.
Треш контент.
Давай, уїбайся.
<laughs> Ебайся. Это мой чикен бар, корона чикен бар, Кирилла. Не скучай, эта сучка хочет показать мне свой зад.
Якого Кирилла?
На.
Ой, сука, долбоёб.
<laughs> Ладно, стой. Не бей меня, не бей меня, Артур! Не бей! Нет! Долбоёб! Артур, ты что сделал?
Який Артур?
Забей, ты еще малый.
Да?
Це не скетч.
Покажи.
Ну воно так, воно не чувствується.
Як переднє тебе було накачано, да?
Да. Воно
Все, пробел.
Не пробив?
поки не чувствується. Проби.
А хуй
Напевно, тоді, коли X-Ray трьох. Ну воно дуже мелке, бачиш? Але воно спускає, бо було як тут.
Да?
Було як тут, це не.
Все, ты ремонт?
Ні. Ви бачите це сходство? І сьогодні ми вбиваємо бобра, так як він нас достав. Давай.
Ні.
Бідний бобер.
Убили.
Да.
Давай, хавай, убивай його.
Дай мені, Максим. Я теж себе трохи, дай мені не спусти. Я хочу це теж з'їсти трохи.
Ой, вот капай. Та куди ти зубом?
Все, бобра не существує. Це міф, це міф. Це не бобер.
Да. Да.
Бля, я не пер...
Бобер.
М-м.
Давай я хоча б.
Бобер зараз має лягати і через нього будуть пригати.
Полягай.
Бля, я не пер...
Я не хочу все перепрыгну.
Ти менше.
Я не хочу.
Давай він через мене перепригне, а потім бобер побачить, що він може.
Я нормально тільки що пригнув? Я
Окей, да.
Все, давай.
нормально пригнув тільки що?
Давай, лягай.
Да, добре.
Наказує.
Ебать!
Ну, легенько, а ти додік боялась. Він тебе надур.
Сказав.
Це не порядок. Давай. Давай, давай, давай.
Ой, блядь, ой, я коліно.
Опа. Опа. Давай, давай, давай.
Ну штани нові, не, не, пацани.
Все, давай.
Я сам ляну.
Та ляж нормально, блядь. Все, back to back пригайте.
Я скажу.
Та ні-ні-ні, давай лягай нормально.
Ти там, у мене нові штани.
Вони і так грязні.
Все, все. Уа, холодно, давайте быстро, блядь. Все, лягай, вони пригають.
Бля, я сикую.
Давай, все. Перший. На, міні-тейбли. <laughs> І бобер вижив. А тепер я пригну з кринком через бобра.
Ні, ти нахуй, нахуй.
Вообще на лайтах, просто.
Сіла?
Да, я... Твоя реакция.
Все, я тут ніхто не бачу.
Ваша реакция.
Ну, легенько, так як пес і сказав, легенько, в принципі. На, на спущеному колесі.
Вообще, да.
А ну чекай. Давай.
Ні!
Твої емоції. Емоції. Да!
Вони їдуть?
На. І далі. Та гра. Емоції, емоції, емоції.
Охуєнні. А ну що, ну покажи відос.
Та ти додік. Емоції, емоції, скажи щось.
Охуєнні, дуже страшно. Таке, як будто ти з гори пригаєш, блядь, з Челяда, нахуй.
Якої гори, блядь.
Зона дев'ять, блядь. А!
Взяли трохи іншу позицію, щоб було все видно. Два менчика вже лягли. Ну що вам?
Стрітовий чил. Чил стоп.
Стрёмно, пиздец. Не, мені вже не.
Тобі стрьомно, ти лежиш тут, а він тут.
Мы, чуєш? Эй, долбоёб, мені не стрёмно, ему
Ей, долбойоб.
Дегенерати.
можно.
Ну, вообще лайти.
Можно Андрея поднять кабану.
Ваші емоції?
У енота в голове срать дыру.
Нормально?
Я не переживав.
Да, да, да.
У мене чил був.
Да-да-да.
Кажуть, страшно, страшно, да?
Чил стоп.
<laughs> Отак, блядь. Що тут? Радісні, да? <laughs>
Ну не стрьомно. Мені новий телефон подарили.
Это жесть. Это...
Ну, стрьомно.
Это жестив. Это жестив.
<laughs> О, ніфіга. Тіп хотів долетіти в плоскач. Ну тут, щоб плоскач долетіть, це треба охереть. Крутити.
Я заднім сюди став?
Я тебе такие машины.
Ну, десь так.
Андрей, чего это, пацаны, растереть так вот?
Ми на цьому споті, де пес дропав, але пес дропав звідси, а тепер вони хочуть звідси пригнути на асфальт.
Пацаны, растите так вот часов. Растереть.
Ну і тут вища висота.
Я б не намагався це зробити, да.
А дивіться, що я, я вам покажу, що я взагалі на се- для себе знайшов на майбутнє. Тут дуже прикольна темка. Ну така. <laughs> Тут, коротше, є дроп. Вот він. І з нього пригнуть на tire ride. Вот сюди, вот. Дивіться. От звідси пригаєте от сюди. І на люп трьоху в кінці.
Ну, висота тут метр тридцять. Але, може, навіть більше. Але, короче, в чому прикол? Сейчас я спущусь, вам покажу. І значить, от ця темка, вона така доста вузька. От, то есть, бачите, доста вузька. І от звідси сюди, ну, це я почищу. І оп-оп-оп. І звідси з уголка люп три туди. Дуже така прикольна тема. Тут дуже вузько, але, в принципі, це можна взяти. Ну і потім, коли підсохне оця земля, бачите, тут колія. Сюди пригав вже пес, а я хочу звідси сюди халфкепчик. Ну, так, щоб поміститися. Вот. Пси, що ви робите? Ви настроєні? Поки я показував дропчик, що я буду делать.
Він спочатку буде просто дропнути.
Поняв так, типу, в землю.
Так а що ти хочеш якийсь трюк?
Там зе- земля не м'яка сильно.
Якийсь трюк?
А, ну все, вони пригнуть в землю.
Ти якийсь трюк хочеш зробити?
І потім, я так понимаю, туди, да?
А, сразу же, да?
Ти якийсь трюк хочеш
Да,
Ти вроді
зробити?
страшно.
Ні.
Якийсь трюк хочеш? А, фу.
Я в асфальт не буду пригати.
Або ти сказав, що просто дроп.
Ти додік, ти вже заробився з ним.
Який в асфальт?
Ну добре, хоч як пригне. <laughs> А ну, що тут? Ну тут ніхера. Ну все, давайте, погнали.
Як ти ботоп робити, пацани? Як ти ботоп робити?
<laughs> Всі напугані такі. Ну давайте.
Бобру пофіг.
Та бобер то, блін. Пустий тип. <laughs>
Сам ти пустий, ти.
Андрій.
Сам ти.
Ти бере.
Ти бачиш, як воно смердить?
Ти баребух малий.
Ти.
Ноги дуже.
Баребух.
Ноги дуже
А хуй, блядь.
<laughs> Дивіться на баребуха і втикайте на його реакцію ще.
скидали.
<laughs> Поняли, да? <laughs> Все, я вже на стандартній позиції. І вони будуть просто звідси пригати, оказується, в траву, бо вони бояться до асфальту. Все, тепер має зробити. Доказую, що він буде пахати. Давай. Бобер прибіжав.
Да.
Підтримати пса, давай, всі, всі.
Пес, в Румунію!
Все! Тихо. Та ну, тіп, не можна, взяв і зробив до конца, давай.
Не можна пи...
Рукопожаття.
Ой, побаб.
О, Глеб поїхав, а Глеб дропне. А Глеб то дропне. Ой-ой-ой, легко. А ти, додік, закрисив. Давай, вбиваю. Я ж казав легко, блядь, а цей закрисив, додік.
Воно дуже відбило руку.
Ебать ты, ебать, ебать ты отдала, нахер.
Що, відбив? Ні, ну ти так пригнув ніби легко.
Ну легко, але воно дуже.
Братан, ёбнув трюк цей. Оце настоящий борець.
Ну, в, ас...
Ой, борець, кажу, настоящий борець.
в асфальт... Тіп, тебе унизив, давай! Бля.
Ебать, ти чуєш? Ти типу десь ти приземляєш, ти дивись, ти велик потім.
А цей...
Ти приземлив, дивись, ти приземлив, і тебе дивись, ти приземляєш.
Та тихо. А в асфальт не пригаєш?
Ні.
Дивись.
Ну, відбило?
А, тут потягнув.
Дивись, чуєш? Дивись, ти приземляєш, приземляєш і так.
Все, пес, back to back. Та тіп, ну ти... Давай, ти легко, ти...
Макс, просто пригни, воно реально легко.
Все, давай. Ну все, давай.
Как? Поражение?
Я потім доберу.
<laughs> Ну, я потім в байку переіграю.
Що?
Потім в байку тебе виграю. Ну, коротше.
Байк і тут дроп.
Зараз прийняв пораження іменно по дропам, да?
Да.
Молодець, ну. Хорошо.